Шоста колона. В Україні є дивні організації з ознаками тоталітарних сект. На словах за процвітання держави, а на ділі закликають до активних протестів і відмови від громадянства. Свавілля чиновників допікає. Корупція та беззаконня залишаються нормою. Якщо ваші права порушення, свободи зневажено, то з цим до нас. А я Віталій Ковач, і це програма «Дістало». Ми говоримо про все, що заважає нам з вами гідно жити. І задля цього працюємо без перерви на рекламу. Обурені та злі люди починають шукати шляхи виходу, якщо влада не захищає їхні права. І тут з'являються люди, які із людського невдоволення витискають зиск. Потрібно зібрати групу адептів, взяти собі гучну назву, скажімо, Комітет по боротьбі із корупцією, а хто зараз на таке не клюне, або захисту інтересів громади. Винайняти квартиру під офіс, розповісти усім родичам і сусідам про свою активну громадянську позицію, зібрати з них гроші на АТО і запрошувати усіх охочих на курси правової обізнаності, щоб уміти захищати свої інтереси. А коли прийдуть, тут уже можна і про Бога говорити. Такі дивні об'єднання, які роблять своєю Біблією Конституцію, але тлумачать її на свій лад, з'являються у багатьох містах Західної України. Людей там закликають писати відмову від громадянства і не визнавати закону влади. Сергій Антонов проникнув у це середовище і з'ясував, до чого призведе маніпуляція невдоволенням.
У цьому звичайному тернопільському будинку з табличкою «Юридична консультація» збираються борці з організованою злочинністю. За даною легендою, для легковірних криється малозрозуміле, зате добре втаємничене формування, називаючи себе територіальною громадою Тернополя, хоча поводяться явно не так, як би належало людям із благородними цілями.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Я перепрошую, а тут десь є така територіальна громада Тернополя?
Є територіальна громада.
Гостей тут явно не чекали і візиту зовсім не раді. Здавалося б, чого ховатися громадським активістам, які борються за праве діло.
Ви в мене в приміщенні, не треба нічого знімати.
Не буду.
Не треба, ну ви зараз, ну я ж все розумію, Ви от кого і почем?
Парадоксально, але цей комітет боротьби з організованою злочинністю та корупцією зажив у місті лихої слави. Місцеві журналісти розкопали, як вони у магазинах Тернополя збирали гроші та іншу допомогу для АТО.
То виявляється, що їх передавали в руки міліціонерам, вони не мали права їх брати, ну, є розписки, там потім ті гроші десь там місяць лежали тут в міліції.
З'ясувалося, крім конспіративності, в організації є набір дивних особливостей, які вказують на її фіктивність. Хоча і має офіс та цілий штат записних борців, але офіційно не зареєстрована.
Після того, як був опублікований матеріал, журналіста зачинили в приміщенні, його примушували до тих дій, які він там не хотів робити, його фотографували в якихось неприпустимих позах, його знімали на відео, його допитували, збирали його особисту інформацію.
Погрози надходили і до редакції інтернет-видання, яке насмілилося розповісти про комітет, в якому нас зустрів Ігор Таловов. За плечима натхненника 6 судимостей. Ця обтяжлива обставина не завадила йому та його спільникам назватися не більше, не менше територіальною громадою Тернополя. Ті, хто повівся на назву і завітав на вогник до нових борців за щасливе життя, були спантеличені. Присутнім читали лекції «Давній і перевірений спосіб промивання мізків».
Була лекція, яка називалася «Лікбез». Нам розказували про те, як ми можемо перейти з правового поля фізичної особи в правове поле людини. Були, не знаю, чи то маніпуляції, чи то якісь нововведення на рахунок читання Конституції.
На такі конституційні читання людей збирають сарафанним радіо. З вулиці так просто не потрапити, приходять тільки за рекомендаціями. Лектори причаровують своїх слухачів юридичною еквілібристикою, яка нічого спільного з правом не має.
Как правило, все законы, внутренние законы Украины, они касаются физических лиц, касаются граждан. И очень-очень в маленьком количестве законов встречается, и то очень косвенно, права человека.
Ті, хто не плюнули на це все і не відсіялись після перших читань, а навпаки, прагнуть поглибити свої знання, потрапляють у вузьке коло обраних. Їх виняткових запрошують у святая святих – офіс. А вже там розлогі просторікування про закон і право змінюються на промови про Бога.
Потім ми прийшли до них особисто в офіс, там була картина трошки інакша. Там вже не було чистої громадської позиції, там були деякі релігійні мотиви.
Тут борці з корупцією називають себе церквою Бога живого. Її кістяк львівські та хмельницькі так звані лектори. Збирають людей на вихідних в різних точках, розкиданих по місту. Вірним адептам обіцяють видати довідку, яка засвідчує їхню елітність, належність до вищої касти.
Пропонували відмовитися, ну, якби реально написати заяву, вступити в громаду, і ти перестаєш бути громадянином України, ти отримаєш свідоцтво волевиявлення людини, і ти вільна людина, на яку не поширюються закони України, ти можеш не платити податки, І жити, ну так, якби в громаді, і з часом, як називається, як нас стане багато, ми все в них заберемо.
В Україні такі мережі під вивіскою територіальних громад після сплеску громадянської активності виникають повсюду. Особливо вони активні в західних областях, які завжди відрізнялися патріотичним духом і набожністю.
Зараз хто вважає себе господарем цієї землі, підходять, значить, людина, житель села такого-то, обов'язково, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і підпис.
За ширмою правової освіти та місцевого самоврядування розростається нова організація, яка не визнає закону, порядку та легітимної влади. Гасло «Людина вища за все» – зручна і красива маніпуляція.
Я як громадянин, почекайте.
А я як людина. А ви знаєте різницю між людиною і громадянином?
Ви декларуєте, що я перепрошую.
Знаєте?
Ви декларуєте, що місцеві органи самоврядування, перепрошую, в тому числі районна, обласна, верховна, нелегітимні.
На цьому відео, де підписували угоду між собою кілька сіл Львівщини, головною дійовою особою була львів'янка Наталія Переймибіда. Нам вдалося зустрітися з нею.
Насправді ми не є організацією, тому просто коли люди починають наводити порядок на своєму подвір'ї, на своїй вулиці, і бачать, починають вивчати законодавство, і бачать, що проти них діють хтось незаконно, люди починають гуртуватись.
Члени нової громади підписують договір лише самі з собою, позаяк головна влада для них – це Конституція. Зі львівською владою адепти основного закону сваряться регулярно, закидають її дивними проханнями. Останнє виділити приміщення для святкування річниці підписання договору територіальної громади.
Це група людей, які представляються там територіальною громадою і роблять певні акції чи ставлять певні вимоги, що вони є єдиним джерелом влади в місті.
Якщо подивитися на сайт територіальної громади, то ця група людей досить велика. Вони присутні практично у кожному містечку і не лише Західної України. А сам принцип діяльності базується на дивовижному поєднанні правознавства, анархізму та релігії. З невеликою відмінністю у схожий спосіб свою діяльність в Україні починали тоталітарні секти, такі як Біле Братство чи відомі на Західній Україні догналіти. Але своїх послідовників до Бога живого новоявлені віряни ведуть через іншу Біблію – Конституцію, щоб уникнути підозр і претензій правоохоронців. Своєрідні тлумачення Конституції, як і тлумачення Біблії, справляють належне враження, особливо на тих, хто погано орієнтується в правових питаннях, зате легко визначає для себе винних у власних бідах. Наслідки такого просвітництва у неспокійній країні можуть вийти далеко за межі права і закону. Сергій Антонов, Дістало.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє це нове життя.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя твоє дитя.
Ну, первое, здравствуйте. Очень рад, что вас много. Думаю, что мы найдем общий язык. Значит, первый, самый страшный от чего? Мало кто из вас задумается, что все мы на 90% зомби. Остальные больше. Значит, что такое зомбирование? Это подмена естественных знаний землян, данных человеку от родителей и природой, на ложные, научные и прочие, прочие политические программы. Вот как только вам подменяют сознание, вы даже не знаете, о чем вы говорите, во что вы идете и кого вы при этом поддерживаете, хотя думаете, это очень страшно, что вы делаете все правильно. Итак, первый вам всем вопрос, вы сразу готовьтесь в диалоге со мной работать. Значит, первое. Всех нас учат в школе, когда мы приходим, что учить нас будут учить от простого. Первый вопрос. Корень слова какой? Ложь. И так никто не видит. Все своих детей в школу ведут для того, чтобы им давали ложные знания. Самое первое из этих ложных знаний, вы знаете, есть такое действие по математике первое, которому учат. Какое? Сложение. Скажите, пожалуйста, а по-русски как это будет? Кто-нибудь знает? Склад. Суммирование, правильно. В школу, то сегодня школьные, или, как я их называю, научно-образовательные программы зомби, они слово «сумма» изъяли из оборота. И они сегодня опубликовали в одном журнале, в одной книжке, в справочнике 2005 года, как они зомбируют нас на математике. Итак, первое, самое главное, самое страшное, что нам выдают таблицу умножения, да еще прикрываются именем Пифагора. И говорят, что это табличка умножения Пифагора. А кто-нибудь помнит у Пифагора главную его теорему? Пифагоровы штаны во все стороны равны, сумма квадратов катетов равна квадрату гипотенузы. Так как мог Пифагор такую дурь написать, по которой учат наших детей, когда он четко отделял: сумма – это сумма, а возведение в степень умножения – это другое дело. Что это значит? Это значит, что если мы берем а квадрат, а на а получается а квадрат. А теперь обращаю ваше внимание, 2 умножить на 3. Сколько это будет? 6. Вот видите? А теперь смотрите, я вам что сказал? 2 умножить на 3. Что вы сделали, когда посчитали 6?
Суммировали. Суммировали. Обратите внимание, до какой глубины все зомби. Мы пишем 2 плюс 2 плюс 2, написано 2 умножить 3. Вот где главное. И люди этого не видят. Вот что самое страшное. Точно так же, как сегодня, наконец, написали на табаке. Это вас убивает. Он читает, но курит. Ему написано черным по белому. Это убивает вашу жизнь. Он читает и курит. То есть настолько тормозные центры абсолютно вырублены у человека.